Друзі, вітаю вас на YouTube каналі Хоролоджі. З вами, як завжди, я, Росляко Дмитро. І сьогодні ми на виставці Watches&Wonders 25-го року. Тож буде багато-багато цікавого. Не перемикайтесь, полетіли. Так, ну що, друзі, ми на виставці Watches&Wonders 25-го року. Костянчик щось знімає, знімає, знімає підзйоми. Зараз почнемо знімати всі ці красоти, показувати, розказувати вам, що до чого. Ну і, звісно, перший must-have на виставці – це вистояти ось таку змійку чергу на стенд Rolex, подивитись вживу, поближче всі новинки, а саме безпосередньо Land-Dweller. Так, друзі, ну і вистоявши, як завжди, величезну чергу на стенд Rolex, це відбувається кожного року. Ми потрапили, звісно, на такий place, присвячений в першу чергу Rolex Land-Dweller, який наробив, і я вас запевняю, наробить шуму. Що я можу сказати? Слухайте, було стільки оглядів, всі вже все бачили, знають технічні характеристики, ціни, будь-що. Але хочу сказати просто якісь свої емоції, свої думки з цього приводу і взагалі з точки зору, що Rolex цього року презентував. Дивіться, анонси GMT цікаві, прикольні, зелений ось цей просто муа, смак. Але все в золоті, складно, дорого, рітейл від 40, як буде на вторинному, незрозуміло. Ну дайте його, цей sprite, да, з цією лівою голівкою, дайте його, будь ласка, в сталі просто. Ні, все в золоті, класно, виглядає, ну, як завжди, Rolex це вміє, це безумовно. Але все дуже дорого. Те саме Daytona, погралися золотом, циферблатами, кольорами, все. Там ніяких інновацій, але їм це і не потрібно. Давайте це розуміти. Rolex – це про таку доволі хай консервативність, да, і про те, що, типу, ми зробимо отак точково пум-пум, і все одно будуть черги, все одно ви будете стояти в черзі на стенд, все одно ви будете стояти в чергах в бутіках, все одно ви будете платити на вторинному ринку купу грошей, бо ви цього хочете. І це правда. Маркетинг, ось ця картинка, ось цей весь вайб, весь цей підігрів з Land-Dweller через Федерера, який десь в Альпах відпочиває, знаєте, все це працює. Сподобались GMT, реально сподобались. Зелений, питань немає, але знову ж таки, в золоті, дорого. Ну, GMT – це tool watch в золоті, золото воно м'яке, є питання. Daytona, ось ця Тіфані, яку вже там прозвали, да, Daytona Зеленський, блін, ну вона виглядає вживу, це якийсь просто unreal. Купив би я собі її за рітейл, можливо. З урахуванням, як це буде, Це <laughs> повз каси, як то кажуть. Нові Oyster. Ось це топчик. Пояснюю чому. Oyster доволі давно вже не оновлювались, а коли були певні оновлення, оці там з бульбашками гра, так, вона відображала всі кольори ойстерів, було прикольно, але це якось, знаєте, так навколо всього Тіфані, Кенді, от всього, якось воно вже так, не знаю. Тут вони дійсно оновили і дали нові абсолютно кольори, яких ніколи не було. От фісташковий ось цей просто pistachio, це просто давайте мені його по рітейлу, друзі, це топчик. Неймовірний колір. Оцей лавандовий теж неймовірно ніжний, приємний для дівчат. За рітейл топове рішення. Просто неймовірно виглядає. Освіжили, прибрали все, що було, окрім там синього, да, але його знову ж таки трошки палітру саму оновили. Чорний, все. Інші нові кольори. Ну, виглядає дуже смачно, дуже по-новому. Тут не треба було нічого, знаєте, велосипед, да, вигадувати. Нові кольори для Ойстера — це просто от в точку, питань немає. Land-Dweller виглядає вживу дуже круто. Насправді, тоненький, інтегрований браслет, open case back, ротор золотий, все видно. Багато варіацій, платина, рожеве золото, діаманти, сталь. Рітейл у сталі адекватний, точно з урахуванням усієї історії з інтегрованим браслетом, з відкритою задньою кришкою, такий трошки, знаєте, натяк, ми підемо в сторону AP, Royal Oak, але поки що з цінами на вторинному ринку, ну, не конкурент. Хоча я собі бачу в Land-Dweller однозначно спробу піти в сторону Royal Oak від Адемара. 100%. Інтегрований браслет, він виглядає бомба. Питань немає. Застібка, самі лінки без шансів. Тоненький, супер такий, знаєте, simple. Але поки що ось історія з ціною, з розумінням, яка вона буде на вторинному ринку, викликає в мене, як завжди, багато різних емоцій, але є розуміння, що поки що це не конкурент AP, і поки що з урахуванням того, що буде відбуватись на вторинному ринку, це така гра в тих, хто зможе діставати по рітейлу, хто зможе його, ну, за гарну ціну брати, перепродавати, можливо, кайфувати, не знаю. Для мене поки що це історія, яка, типу, не Datejust і не Explorer, але багато від усіх взяла, там своїм рифленим безелем, цифрами ось цими 3, тобто 6-9, да на 3 там циклоп, тобто таке, знаєте, зусюди потрохи взяли, Land-Dweller, але це такий для мене поки що дуже незрозумілий, насправді, формат, який однозначно наробить шороху, однозначно, і через своїх амбасадорів, і через цю історію з інтегрованим браслетом у Rolex, відкрита задня кришка, ну, це 100%, тут не треба ходити до гадалки. Але В мене якихось там типу вау він точно не визвав. Є розуміння, що це буде хайп, що це для них свого роду інновація, і за це безумовно дякую, бо це певний крок, інтегрований браслет, якийсь новий, знаєте, виток для них, і це однозначно плюс і для індустрії, і для Rolex. Але для мене поки що цей анонс максимально повз. От Ойстери топчик, Daytona Зеленський топчик. Друзі, не знаю, напишіть в коментарях, що ви думаєте про анонси Rolex. Ми погнали далі знімати Tudor. Я думаю, там буде більш таке, знаєте, для народу і взагалі інші бренди, багато всього цікавого. Але якщо підсумувати, знаєте, забігаючи наперед виставку, то вона має все ж таки такий доволі, насправді, мінорний характер. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, залишайте довгі-довгі коментарі, підтримуйте наш канал, підтримуйте все, що ми для вас робимо, як ми стараємось, як ми на цю виставку добиралися, треба буде робити якийсь окремий випуск. Всіх обійняв, підписка, бережіть себе, до нових зустрічей.